Ну що, є хороший сигнал від Сполучених Штатів. Вони чекають, поки Зеленський вибачиться. Ну, знаєте, залишили так трошки відчинені двері, але погрожують, що можуть зупинити повністю допомогу Україні і навіть та, що йшла ще від Байдена. Зеленський, в свою чергу, оцінив таку можливість та відповідає на питання, чи відновить він діалог з Трампом. Також є реакція Кремля щодо ситуації між США та Україною, та Венс після скандалу у Білому домі вирішив сховати свою сім'ю. Тож, друзі, буде дуже цікаво, давайте розбиратись. І найголовніше для нас зрозуміти, а чи йде американська допомога в Україну. І, по-перше, зараз в Конгресі США взагалі не розглядають новий пакет допомоги Україні. Тобто питання зависло десь в небі, і поки невідомо, чи взагалі отримає Україна підтримку. Треба відзначити, що Україна зараз отримує зброю від Сполучених Штатів і буде це робити до 26-го року, і за це треба подякувати Байдену. Ця допомога була ухвалена ще раніше Конгресом. Але наразі немає ніяких нових заяв щодо нової допомоги від Сполучених Штатів. Ба більше, Дональд Трамп проводить зустрічі зі своєю адміністрацією, і вони там нібито хочуть навіть вирішити, як зупинити цю допомогу, яка надходить в Україну. За чутками можуть навіть повністю заморозити постачання зброї, хоча її вже погодив Байден, а це вже, друзі, зовсім інший рівень проблеми. Отже, що думає Зеленський з цього приводу? Можлива зупинка американської допомоги Україні буде вигідною лише путінській Росії. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами після саміту в Лондоні. Він нагадав, що і Україна, і Європа вважає Америку своїм стратегічним партнером. Голова держави нагадує, що нова допомога Україні в Конгресі США зараз не розглядається, однак він сподівається на продовження діалогу і підтримки. І ви знаєте, якщо Америка дасть задню, це стане сигналом не тільки <laughs> для України, а для всього світу. І тут питання не лише просто в постачанні зброї, а це вже про глобальну політику, про те, чи справді США готові залишитися лідерами світу. І якщо так, то <laughs> саме зараз час це довести. А якщо ви відвернетесь від людей, які борються за життя, за свою державу, то лідерами світу вас вже точно не назовеш. І як сказав Зеленський, ця ситуація саме на руку Кремля, і там, напевно, вже радіють з цього приводу.
Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що інцидент між Зеленським і Трампом лише підтвердив, що мир в Україні буде дуже важким. Ну і, звісно, друзі, знову натякнув, що причина саме в Києві. А також він заявив, що Зеленський нібито не хоче миру, а продовжує війну. Вашингтон і Москва можуть домовлятися, але важливий елемент – це позиція Києва. У Зеленського повна відсутність дипломатичних здібностей. Якщо Європа зможе схилити Зеленського до переговорів, їй честь і хвала. Ну, чесно кажучи, нічого нового, все це класична тактика Кремля – переконати всіх, що проблема не в російській агресії, а в Україні, яка не хоче домовлятись. Але правильніше сказати, не хоче віддавати те, за що бореться. А Москва, звісно, готова домовлятись. Вона ж заявляла, що не віддасть території, які їй навіть не належать. Тоді вирішили тиснути просто на Україну. Компроміс, друзі, це не ультиматум. Добре, нехай дві сторони щось втратять, але не одна сторона ще й жертва. До речі, в Сполучених Штатах Америки знову кажуть про територіальні поступки. Цікаво, що ще недавно американські політики говорили про підтримку України, там скільки будемо підтримувати, скільки потрібно. А тепер радник з національної безпеки США заявляє, що Україна має відмовитись від частини територій заради миру. Ще й мир там теж, зараз послухайте, буде висіти на волосині. Волц в інтерв'ю CNN сказав, що повернення до кордонів 2014 року нереалістичне і Україні доведеться погодитися на територіальні поступки. Взамін Росія начебто має надати гарантії безпеки, але від США таких гарантій не буде, лише від Європи. Крім того, він заявив, що Україна не стане членом НАТО, бо це автоматично втягне війська США у конфлікт. Ну, по суті, це просто <laughs> пропозиція заморозити війну за рахунок України, тобто Київ відмовляється від частини території, а взамін отримує гарантії від кого? Від Росії. Хоча історія вже показувала, що такі домовленості нічого не варті. Ще цікавий момент, Волц прямо визнав, що адміністрація Трампа припинила переговори із Зеленським після їхньої перепалки в Білому домі. А це може означати, що підтримка США зараз, ну а насправді під питанням. Повідомляється, що Трамп скликає термінову нараду, щоб обговорити допомогу Україні. І що там відбувається, я далі вам зачитаю.
ЗМІ повідомили, що Дональд Трамп збирає нараду з питань України. Серед учасників держсекретар Марко Рубіо, глава Пентагону Піт Гегсет та інші топові радники. Головна тема зустрічі – це перегляд допомоги Україні, а це може означати як її призупинення, так і повне припинення постачання зброї. Причому мова йде про озброєння, яке було схвалене ще за Байдена і навіть сплачене. Тобто США можуть просто не віддати те, що вже було заплановано. Але, по-перше, офіційно МЗС України заявляє, що допомога все ж таки йде в повному обсязі. Це дуже <laughs> позитивний момент, але за даними західних ЗМІ, при нинішній інтенсивності боїв зброї нам вистачить лише до літа. Ну а далі можуть початися серйозні проблеми, як з боєприпасами, так і з технікою. Трамп завжди був скептиком щодо допомоги іншим країнам, особливо Україні, на жаль. Але питання в тому, чи готовий він ризикнути глобальним впливом США, а відмовитись від підтримки союзників. Бо якщо Вашингтон зливає Україну, це сигнал для всього світу. Америка більше не гарантує безпеку. Можливо, це маніпуляція Трампа. Я вам дам допомогу, але спочатку визнайте, що ви були неправі і поступіться мені в суперечці. Приблизно так виглядає ситуація наразі між США та Україною. Білий дім заявляє, що чекає від Зеленського певних заяв і рішень, щоб продовжувати підтримку. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц в ефірі Fox News заявляє, що Україна має зробити не надто багато, щоб повернутися до переговорів. Йдеться про визнання Зеленським, що його позиція в попередніх перемовинах була помилковою. Готовність підписати угоду щодо природних ресурсів, участь у мирних переговорах. Також Волц наголосив, що терпіння американців не безмежне, а і США не можуть вічно фінансувати війну. Бо більше він вважає, що Україна має піти на територіальні поступки, а натомість отримати гарантії безпеки від Європи і Росії. Фактично Трамп через своїх так званих радників натякає, що якщо Україна хоче і далі отримувати підтримку від США, доведеться йти на компроміси, які раніше були неприйнятними. І головне питання, наскільки далеко можуть зайти такі компроміси? Погодитись на мирні угоди, підписати угоду про корисні копалини, підписати угоду про припинення вогню, про капітуляцію України і таке інше.
І, друзі, а як на таке все реагує Зеленський? В свою чергу він готовий знову зустрітися з Трампом. Володимир Зеленський дав зрозуміти, що готовий відновити діалог з Дональдом Трампом, якщо той його запросить. Бачите, з боку Сполучених Штатів вони ждуть, поки Зеленський зробить перший крок, а тут Зеленський каже, що якщо Трамп його запросить, він готовий з ним зустрітися. Також Зеленський повідомив, що він не перепрошуватиме за суперечку в Білому домі, хоча визнав, що цей скандал не приніс нічого хорошого для України. Зеленський хоче залишити конфлікт в історії та говорить про необхідність конструктивного діалогу. Він підтвердив готовність підписати угоду про корисні копалини, яка була зірвана після скандалу, але найважливіше, він наголошує, що Україна все ж таки залежить від підтримки США і він від неї не відмовляється. І наостанок, щоб зрозуміти, а чи повинен Зеленський взагалі вибачатись? Запитайте себе, а чого Венс після скандалу в Білому домі вирішив сховати свою сім'ю? Віце-президент США Джей Ді Венс після суперечки із Зеленським у Білому домі вирішив перевести дух на гірськолижному курорті у Вермонті, але там на нього чекали не лижі, а сотні активістів із плакатами на підтримку України. Його кортеж зустріли демонстранти з гаслами «Трамп служить Путіну», «Національна ганьба», «Їдь кататися на лижах до Росії». В результаті віце-президент зник у невідомому напрямку і, за даними ЗМІ, перевіз свою сім'ю у безпечне місце. І це, друзі, дуже позитивний і, можливо, і найголовніший момент. Це демонструє те, що тема України в США – це не просто політика, а це питання, яке реально хвилює людей. Якщо віце-президент змушений тікати від протестів, це значить, що громадська думка не на його боці. По-друге, публічна суперечка Зеленського і Трампа в Білому домі стала настільки гучною, що тепер кожен політик, який висловлює скепсис щодо підтримки України, ризикує отримати просто порцію критики. Тому, друзі, це означає, що доля американської допомоги Україні ще далеко не вирішена. І найголовніше, якщо такі протести триватимуть, політикам у Вашингтоні буде дуже складно пояснити виборцям, а чому вони відвернулися від Києва. На цьому я завершую своє відео. Дуже дякую тобі, що додивився до кінця. Тисни лайк, підпишись обов'язково. До зустрічі!